Так, швидше, швидше. Ось це будемо робити добре. Так, нам буде потрібно всього лише 200 мл холодного молока з холодильника і все це збити міксером протягом 4 хвилин. Так, ось таке молочко я буду брати, 2,5% відсотка жиру пакету. Яка краса вийшла, подивіться, як красиво. Розподілила ось у миску, так, таким чином. Пройшло 2 годинки і вже все застигло, і ми зараз будемо його доставати звідси і класти в мисочку. Оп. Так. Так, Альмірчик буде коштувати морозиво і скаже нам.
Смачно.